Напередодні релізу десктопних процесорів Raptor Lake Refresh, який має відбутися вже наступного тижня, корпорація Intel розкрила повний модельний ряд нової лінійки процесорів. У документі Intel перерахувала всіх представників серії Raptor Lake Refresh. Компанія готує більше двох десятків моделей процесорів, від бюджетного Intel Processor триста до флагманського Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S. Всі вони мають конструкцію L G A тисяча сімсот і підтримуватимуться раніше випущеними материнськими платами після оновлення прошивки U E F I. За словами іноземних колег, тут не вистачає лише однієї моделі – Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S Special Edition. Його випуск може відбутися не раніше наступного року. До цього часу виробник повинен накопичити достатню кількість відбірних екземплярів Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. Флагманський двадцятичотирьохядерник Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K з оновленої серії Raptor Lake Refresh в середньому на два відсотки швидший за флагманський шістнадцятиядерник A M D Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D з розширеною кеш-пам'яттю три D V-Cache. Про це свідчить графік внутрішніх ігрових тестів самої Intel, що просочився в мережу з китайського офісу компанії до офіційного анонсу нових чіпів. Згідно з зображенням, яким поділився інформатор H X L, процесор Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D в дев'яти з двадцяти п'яти ігрових тестів виявився швидшим за Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. У свою чергу флагман Intel показав більш високу продуктивність у п'ятнадцяти інших іграх. Лише в одній грі обидва чіпи показали паритет у продуктивності. Всі внутрішні ігрові тести Intel проводила у роздільній здатності тисяча вісімдесят пі. На жаль, слайд не повідомляє вартості процесора Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K, але за урахуванням результатів оновлений Raptor Lake Refresh навряд чи коштуватиме дорожче за той же Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D. Як повідомляє VideoCardz, останній зараз пропонується за шістсот вісімдесят чотири долари і нерідко супроводжується знижками. Процесори чотирнадцятого покоління повинні надійти у продаж сімнадцятого жовтня. Компанія Intel офіційно представила нову відеокарту Arc A п'ятсот вісімдесят. Це доступний продукт початкового рівня, котрий здатен конкурувати з відеокартою A M D R X сім тисяч шістсот. Представники компанії Intel навіть заявили, що дана відеокарта на шість відсотків потужніша за прямого конкурента, що робить її дуже цікавим рішенням для потенційних покупців. Насправді, компанія Intel досі має проблеми з драйверами, які негативно впливають на загальну продуктивність відеокарти в сучасних іграх, і це справді основна проблема цієї новинки. Ви можете купити відеокарту від компанії Nvidia або A M D приблизно за ті ж самі гроші, але при цьому вони підтримують сучасні драйвери та технології, що дозволяють грати у будь-які проєкти з абсолютним комфортом. У випадку з відеокартою Intel ви купуєте продукт, який лише через певний час працюватиме так, як повинен. Якщо у вас є бажання почекати декілька місяців, поки виробник покращить драйвери і зробить свою модель дійсно придатною до експлуатації, то можна спокійно шукати цю новинку в інтернеті і купувати її. Але якщо ви хочете купити відеокарту та одразу грати в ігри, то варто звернути увагу на продукцію інших виробників.
Німецький виробник комп'ютерних комплектуючих be quiet офіційно представив флагманські повітряні системи охолодження для центральних процесорів Dark Rock Elite та Dark Rock Pro п'ять. Обидва кулери компанія показувала влітку на ігровій виставці Gamescom. У новому кулері Dark Rock Elite для відведення тепла використовується сім теплових трубок. Їх доповнюють два сто тридцятип'ятиміліметрові вентилятори Silent Wings P W M. У режимі Performance вони обертаються зі швидкістю до двох тисяч обертів на хвилину. У режимі Quiet швидкість вентиляторів знижується до тисячі п'ятисот обертів на хвилину. Користувач може легко вибрати один із двох режимів за допомогою вбудованого перемикача. Переднє кріплення вентилятора Dark Rock Elite дозволяє регулювати висоту. Максимальний допуск над другим слотом оперативної пам'яті складає шістдесят дев'ять міліметрів. Перший слот DIMM обмежується радіатором, тут допуск трохи менший – шістдесят три цілих три десятих міліметри. За рахунок вирізів по краях радіатора покращується сумісність із V R M. На верхній кришці розташовані A R G B світлодіоди. Чорне покриття прикрашене керамічними частинками. Для зручності встановлення верхня кришка Dark Rock Elite знімається. Завдяки нікельованій основі кулер можна використовувати з рідким металом. Кулер супроводжується трьохрічною гарантією виробника. Щоб підвищити ефективність охолодження Dark Rock Pro п'ять порівняно з попередником Dark Rock Pro чотири, be quiet покращила продуктивність системи теплових трубок та двох вентиляторів Silent Wings P W M. Передній сто двадцятиміліметровий вентилятор має воронкоподібний повітрозабірник для збільшення статичного тиску. Вентилятор регулюється за висотою, щоб можна було встановлювати високі планки пам'яті. Внутрішній сто тридцятип'ятиміліметровий вентилятор прикріплений до верхньої знімної кришки кулера, що спрощує його установку. При монтажі кулера вентилятор з кришкою витягується. Монтажний міст надійно з'єднаний з основою кулеру, тому весь процес став зручнішим і простішим. Dark Rock Pro п'ять оснащений таким же перемикачем режимів, що й Elite. Користувачі можуть вибрати тихий режим зі швидкістю обертання тисяча п'ятсот — тисяча триста обертів на хвилину для фронтального центрального вентиляторів. Режим Performance розкриє всю потужність кулера. Швидкість обертання фронтального вентилятора буде збільшена до двох тисяч, а центрального до тисячі сімсот обертів на хвилину. Нові кулери будуть доступні в магазинах з двадцять четвертого жовтня за рекомендованою роздрібною ціною сто п'ятнадцять євро за Dark Rock Elite та сто євро за Dark Rock Pro п'ять. Поки ми чекаємо появи на ринку нових кулерів be quiet, у своїх збірках будемо використовувати актуальні моделі. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. Ми бачимо, що ціни на кулер be quiet Dark Rock Pro чотири перебувають в інтервалі три тисячі п'ятсот — чотири тисячі п'ятсот гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до трохи дешевшої моделі be quiet Dark Rock чотири. Обидва товари можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку кулерів можна відсортувати за кількістю теплових трубок, діаметром вентиляторів, висотою та іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Компанія Micron Technology повідомила про початок масового виробництва та постачання шістнадцятигігабітних чіпів пам'яті D D R п'ять, виконаних за найпередовішим технологічним процесом виробника один бета. На основі цієї пам'яті можуть створюватися модулі О З У для серверів та персональних комп'ютерів зі швидкістю до семи тисяч двохсот мегатранзакцій на секунду. Компанія заявляє, що перехід на техпроцес один бета з передовою технологією High-K C MOS, чотирьохфазним регулюванням тактової частоти та синхронізацією тактів дозволив збільшити продуктивність на п'ятдесят відсотків, а енергоефективність на ватт збільшена на тридцять три відсотки порівняно з минулим поколінням пам'яті. Зі зростанням кількості ядер C P U, задоволення зростаючих потреб робочих навантажень центрів обробки даних значно зростає потреба у більш ємнісній пам'яті з високою пропускною спроможністю. Пам'ять D RAM D D R п'ять зі швидкістю передачі даних до семи тисяч двохсот мегатранзакцій на секунду на основі техпроцесу один бета від Micron дозволяє масштабувати обчислювальні можливості з більш високою продуктивністю для таких сфер, як навчання та інтеграція штучного інтелекту, генеративного штучного інтелекту, аналіз даних та бази даних у пам'яті в центрах обробки даних та на клієнтських платформах. Нові мікросхеми пам'яті отримали обсяг шістнадцять, двадцять чотири та тридцять два гігабіти, два, три та чотири гігабайти відповідно, та пропонують швидкості роботи від чотирьох тисяч вісімсот до семи тисяч двохсот мегатранзакцій на секунду. Нова пам'ять буде доступна як у серверному, так і у споживчому сегменті. Micron планує поширити використання передового техпроцесу один бета на виробництво кристалів пам'яті L P D D R п'ять X, G D D R сім і навіть H B M три E. MacRumors із посиланням на заяву компанії Qualcomm повідомляє, що компанія анонсувала процесори нового покоління, які будуть використовуватись у П К. Як запевняє Qualcomm, випуск нової A R M-платформи Snapdragon X стане переломним моментом для індустрії П К завдяки забезпеченню продуктивності нового рівня. Система на чіпі Snapdragon X включає нейронний процесор Qualcomm Oryon, створений на основі технологій чіпів, отриманих компанією після покупки в дві тисячі двадцять першому році стартапу Nuvia. Компанія Nuvia була заснована колишніми розробниками чіпів Apple, які раніше працювали над процесорами для iPhone, iPad та деяких інших продуктів із Купертіно. Нові чіпи повинні забезпечити продуктивність, подібну до процесорів Apple Silicon. При цьому вони відрізнятимуться покращеною потужністю, ефективністю, можливістю роботи з нейронними мережами та підтримкою п'ять джі. Лінійку Snapdragon X буде представлено вже наступного року. Компанія Colorful розширила серію своїх відеокарт Ultra Z з прихованими роз'ємами живлення моделями R T X сорок шістдесят Ti вісім та шістнадцять гігабайт, а також R T X сорок шістдесят. Нові відеокарти відрізняються унікальним дизайном друкованої плати з розташованим на торці роз'ємом живлення, а також модифікованою системою охолодження, що дозволяє сховати кабель живлення під задньою панеллю. Сама задня панель кріпиться до карти за допомогою магнітів, що спрощує процес прокладання кабелю.
Місця для прокладання кабелю живлення цілком достатньо, щоб він міг згинатися під допустимим кутом. Крім того, новинки оснащені стандартними восьмиконтактними роз'ємами живлення, у яких теоретичний ризик перегріву значно нижчий, ніж у дванадцять плюс чотири контактних роз'ємів дванадцять V H Power. Для новинок виробник заявляє заводський розгін графічних процесорів до двох тисяч п'ятсот вісімдесяти мегагерц. Всі відеокарти серії Ultra Z отримали однакові тривентиляторні системи охолодження з розмірами триста тринадцять на сто вісімдесят дев'ять міліметрів. Відрізняються відеокарти товщиною сорок вісім – п'ятдесят з половиною міліметрів, а також вагою дев'ятсот вісімдесят – тисяча сто двадцять грам залежно від моделі. У продажу новинки поки що не з'явилися, однак вони вже додані на сайт виробника, тому їх запуск, ймовірно, відбудеться найближчим часом. Sony представила оновлену версію PlayStation п'ять. Вона виконана в новому дизайні з горизонтальною смугою, а ще вона стала легшою і меншою. Так, об'єм консолей зменшився більш як на тридцять відсотків. Вага зменшилася на вісімнадцять відсотків у пі ес п'ять Digital Edition і на двадцять чотири відсотки у класичної версії. Повноцінна версія важить близько трьох тисяч двохсот грамів, а без дисководу дві тисячі шістсот грамів. Внутрішнє сховище тепер становить один терабайт. До Digital версії консолі можна буде під'єднати зовнішній дисковод, який продається окремо за вісімдесят доларів. У комплекті є горизонтальна підставка для консолі, але можна буде докупити вертикальну за тридцять доларів. Геймпад при цьому не змінився. PlayStation п'ять Digital Edition продаватиметься в США починаючи з листопада цього року за чотириста п'ятдесят доларів, а версія з дисководом за п'ятсот доларів. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.